Виглядає так, що начебто морський дрон – це значить мають бути вражені морські цілі. І раптом російські сушки. Я розумію, що Буданов каже про історичний момент, я кажу про безпрецедентний момент. Чи так це є і чи варто москалям, ой, росіянам готуватися?
Ну, готуватися треба і вже давно. Розумієте, тут історичність цього моменту не тільки в тому, що вражений надводним дроном вражений літак. Та? Це велике значення має те, що це війна, яку ми ведемо, вона на зовсім іншому технологічному рівні. От наші дрони, наші FPV, наші дрони-ракети – це все абсолютно нове. Це зовсім інша технологія, це зовсім інша тактика. І ця атака, вона показала, що інтелект, він все ж таки дурість перемагає. Тому, <clears throat> якщо казати про цю атаку, то от Магура 5 – це надводний дрон, який 31 грудня вразив два російські гелікоптера. Ну, вони тоді щось не зрозуміли. А да, до речі, там на Магурі 5 стояла ракета Р-73. Це стара, досить стара радянська ракета, але вона непогана. Ця ракета взагалі застосовувалась для повітряного бою. Але зараз повітряний бій починається з дистанції там за 100 кілометрів. І там хто перший став, того і так. Хто перший побачив, той і вразив. Тому цих ракет досить багато. І це була п'ята Магура, яка тоді знищила за допомогою ракети Р-73 два російські гелікоптера. І я ж кажу, вони не зрозуміли. А от зараз операція була, коли це було біля Криму, а це вже в акваторії Новоросійська. Це сталося на відстані десь 50 кілометрів від Новоросійська. Російський флот стояв тихесенько собі в порту, жодних ознак життя не подавав, тихше води, нижче трави. І коли з'явилися наші дрони, а росіяни кажуть, що їх там було близько 30, які виконували окремі завдання. А от ці три дрончики наших, надводних дрончиків, вони летіли для того, щоб вони летіли над морем для того, щоб виманити на себе російську авіацію, знищити її і таким чином захистити всі інші дрони, які знаходились там в акваторії для виконання своїх конкретних завдань. І це чудовим чином вдалося. Виявилося, що росіяни, зважаючи на потужніший флот, флоти, в них же там купа цих флотів, да? Купа літаків, купа гвинтокрилів, які там для виявлення чогось десь кудись щось. Але виявилося, що все це не працює, що у росіян нема засобів виявлення подібних цілей, що у них нема нормальних засобів ураження. І єдине, на що вони можуть сподіватися, це на те, що вони зможуть підлітати, і, діючи як штурмовик, з гармат розстрілювати дрони. Але виявилося, що це не так просто, що це дуже небезпечно. І два, які полетіли, вони отримали ці ракети. <clears throat> Sidewinder AIM-9. Це теж, ця ракета, вона десь взагалі перші моделі були 58-го року. Але американці їх постійно модернізували, довели до сучасного вигляду. Там зараз там останні версії, вони взагалі з штучним інтелектом, штучною системою наведення. А от ті, які застосовуються зараз, це просто дуже багато цих ракет, їх взагалі було виготовлено за всі ці часи, там, чи то 400 тисяч, чи то 500 тисяч, ну такі цифри дуже, досить великі. І ця ракета ближнього бою на відстані, вона діє там, <clears throat> останні версії діють на 40 кілометрів, ця, мабуть, діє там в повітряному бою на відстань там до 20 кілометрів, а на тих дистанціях, які є зараз, то вона діє не більше, ніж на дистанцію, там, скажімо, в зв'язку з тим, що вона стартує з поверхні, вона діє на дистанції там не більше, там, мабуть, 7-10 кілометрів. Але росіяни були вимушені підлітати досить близько, тому що тільки візуальний контакт дозволяв їм виявити ці дрончики. А як виявити ці дрончики на поверхні моря, якщо в тебе там, ну, засобів виявлення особливо то й нема? От вони йшли нібито за дронами, а ті, що йшли трохи позаду, чекали на ці літачки, вони їм влучили з цими ракетами, з інфрачервоним наведенням, ну, як це сказати, ну, в задню частину. Ну, не хочу так в ефірі <laughs> висловлювати, як це називається. Ну, тобто дуже красиво, ефективно і фантастично. Я думаю, на цьому це не зупиниться, тому що сьогодні вночі там були якісь баталії біля вишок Бойка. Ну, поки що там повідомлень про знищення нема, але щось там, мабуть, цікаве буде. Росіяни зараз змушені будуть літати на висотах там більше, я думаю, 5-7 кілометрів, тому що вони все ще літають над Чорним морем. Але вони тепер на малих висотах, там, де вони зможуть виявляти наші дрони, вони літати не зможуть. І ми будемо, я сподіваюся, що ми будемо досить вільно переміщуватися по акваторії Азовського і Чорного морів.
Я ж правильно розумію, що оця от тактика виманювання, вона в обох варіантах для ворога насправді матиме один результат. Якщо не вилетять сушки, то ми можемо вразити кораблі. Якщо вилітають сушки, то ми можемо збити. Тобто і для кораблів, і для літаків ворога тепер ситуація виглядає доволі таки патово, тому що вони істерять насправді в своїх пабліках.
Да, тому що особливе здивування цього файт-бомбера, там відомого там такого блогера, це те, що коли з першого літака два пілота змогли катапультуватися, то їх не було жодної експедиції там рятувальної, ніхто не вилітав, <clears throat> їх там рятувати, ніхто не поплив, ані на веслах, ані на чому.
Угу.
Проходив сухогруз, який їх просто підібрав.
Так.
І росіяни були здивовані, як це так, чому українці не влупили по цьому сухогрузу. А вони ж не розуміють, що ми цивільні люди, цивілізовані люди, і ми ведемо війну за міжнародними правилами ведення війни і поводження з цими ж самими військовополоненими. Це їх здивувало навіть більше. І вони там героїв називали навіть не пілотів і навіть не наших операторів дронів, а героями вони називали цих людей сухогрузу, які допомогли російським льотчикам врятуватися.
Спасибі величезне. Спасибі вам величезне за включення, пане Костянтине. А глядачам нагадаю, що у мене на зв'язку був Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик, і з'ясовували ми якісь трошечки деталі довкола вражених російських СУ, які сталися буквально минулих вихідних.